Бойко пробиває і забиває Микола Бойко. Чудово прорізає. Тому без проблем це було для голкіпера команди Вікторії. Пробиває Любко і забиває. Восьмий номер у нас команда. Тому без проблем це було для голкіпера команди Вікторії. На Мельника. Мельник відразу на Чапала. Чапала в один дотик на Тимко. Тимко залишає м'яч для Кольченко. Кольченко розганяє атаку, пробиває Кольченко і забиває у нас Б1. Дмитро Тимко. Окін на Мельника. Мельник відразу на Чапала. Чапала в один дотик на Тимко. Тимко залишає м'яч для Кольченко. Бити, блокували удар Сахно. І тепер в атаці у нас уже команда Авіаінженірінг. Гуральський намагається розігнати атаку своєї команди. Йде передача на Жеріхова. Чудова комбінація. Гуральський і забиває після прекрасної комбінації від Жеріхова в один дотик. За Мишовка намагався пробити, блокували удар Сахно. І тепер в атаці у нас уже команда Авіаінженірінг. Гуральський намагається розігнати атаку своєї команди. Гребенюк виборює м'яч, пробиває і забиває чудовий м'яч. Знову провал в захисті. Гребенюк скористався цим і забиває. Гребенюк виборює. Дудар. Піде передача для Телятник, сітко під удар Жугану. І забиває Ілія Жуган. Чудовий гол після прекрасної комбінації. Яку ж передачу віддає Теля? Дудар. Піде передача.